У місті Ростов-на-Дону країни-агресора заявили про атаку дронів. Більше 10 гучних вибухів пролунали близько третьої години ночі за російським часом 5 липня. Про це інформував губернатор Ростовської області РФ Василь Голубєв. У його заяві йшлося: у районі Ростова підрозділи ППО працюють за кількома повітряними цілями. Чиновник додав, що інформація про наслідки уточнюється. Моніторингові телеграм- канали РФ публікують нібито момент атаки БПЛА на Ростов-на-Дону. За відомостями місцевих мешканців, у місті здійнялася пожежа. Міноборони РФ заявило про збиття вночі 24 дронів, 14 на Кубані та 10 на Ростовщині. Нагадаємо, 4 липня у результаті успішної операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України уражено Тамбовський пороховий завод.